Всем привет, ви на каналі Марко Маркіша, і це е, Car Simulator два. І сьогодні, е, короче, і сьогодні ми будемо тестувати мою машину, ну, короче, саму мою найбистру машину в гаражі. Ой, так. Давай, де ти? Ой, точно, я, з- короче, це завтра буде обзор на цю машину. Я просто вам так покажу, я її прокачаю, це буде оперська машина. Почекайте, я щось так зробив. Я ще маю зробити. Так, все. Підійде. Так, ну все. Так. Даляй, опа. Так, тут у мене так, ну. Кстати, ну такий я зробив гелік. А кстати, він у мене був на штраф стоянці. Реально, я не брешу. А, треба до нього доїхати ще. Ну, для вас одна секунда. Біжу до протопринька, гава, ля-ля-ля-ля-ля. О, вижу тебе. И ты кто такой? У, а у тебя пузик есть, чуть-чуть пузик есть. Так, идем, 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 идем. Що так довго? Я не знаю. Короче, я вже під'їхаю і врізаюся в таксі. Так. Добре, мені головне, щоб не було арен... е, оренда одна хвилина. Ну, це саме найголовніше. Все, п'ятдесят шість секунд. Ну, бляха, воно ще й висне. О, все. Від... Та ні. Капець. Даляй. Давай, о, все. Та-ра-тенька, тут-тітеньк. Ой, бляха, забув, забув, забув. Малесенький обзор на машину. Я зробив для неї тюнінг. Всім привіт, це синя машина. Я її такою зробив. Ну, коротше, така. Ну і тут пише е, е, hello. А тут go, це номера. Ну, ви знаєте, коротше. Не туди сів. Так, що, будемо пере... А, кстати, тонировку поставив.
Ух. Йокарний. Ну, ззаді я. М, Це сьогодні, коротше, я зробив. А он це, і он це, і он ця полоска, коротше, що я там help, help. М, Це я, а, а он, ну і ці, ну, тут. Он ці штуки, е, он це go, це я написав сьогодні. І тут спорткар сьогодні, і тут теж спорткар. Ну і така штука. Ти куди? І диски поміняв. Такі. Дріфонк. Я що нічого не поняв. Давайте допоможемо. Ой. Давайте, їдьте. А ну, все, я зробила. Ну то капець, ну реально. Та ти. Опа, льопа, дрифт! І урізаємося. Ой-ой-ой. Помив, побив машину і все. Ой, дріфт, дріфт, дріфт. О, дріфт заходим. Ух, йокарний, як добре, я навіть не побачу машини. Блін, тут їх дуже багато. А як це ісправити, я забыл. Я забыл. Та блін, то як? Стоп. А, вон так. Добре. Меню ні. Е. Коротше. Ми їдемо зараз. Їдемо в аеропорт. І вон тут будемо зараз заміряти м- а, швидкість цієї машини. Ви взагалі чули, що я сказав? Ну, вроде бы чули. Таратайка, що їдемо? Дріфт, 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 дріфт.
Самолет. Фух. Короче, тут не підходить ця траса. Туда! Дякую, що зупинило. Короче, я йду зараз помию машину. М, Там. І йду зараз, короче, йдемо робити гонку. А зараз ще один раз в онлайн зайдемо. Побачите все. Короче, я буду віджимати всі ці хвилини, коли машина буде митися. Все. Так, все, я вже помив машину. Кстати, будь ласка, умоляю. А скільки вже зробив, короче, я порахую. Скільки я. От, короче, все я зроблю. Я все зроблю, бо я буду монтувати це відео. Ой. Фух. Ну, за це реально треба лайків. От скільки я віджався, то значить скільки і лайків. Все. Під цьому відео і буде. І так само підписників. Підписуйтеся, будь ласка, я вас прошу, умоляю. Все, ми зараз приїдемо. Ух, я здохну зараз. Йокарний. О, зараз ми і будемо. Та йокарний знов забиль. Що? А ну почекайте. Мені інтересно, воно за. Е... Та, зачеплюю.
Фух, ви зараз, е, зараз побачите, яка там маш... які машини там будуть. Он такі, нормальні такі машини. Не, на, ну, я проч- почекаю. Нормально така там навіть ламба є. Ну що, давай, спорткар. Опа! Все, перший. Вона реально дрифтить, капець. На великих швидкостях і тим більше на поворотах. Як чотириста кілометрів, то я не знаю. Що? Нету. Не, ну це нормальний результат. Вообще ідеальний, я би сказав. Якби було чотириста, це вообще капець. Тихо. Нормально. Задом. Капець. Ну все, я виграв. Капець, як я задихався. Ну, зараз я вам покажу, як вона дрифтить. Ну, це просто так була розміночка. Не, ну нормально, можна сказати. Чу-чу-чу. І смертельне кольцо. Нормально. Вообще ідеально. Я на не беру розгона. І другий, і пішов. І третє. І пішов.
Вона тільки три, три змогла. Все. Це, коротше, е, можна сказати, свято для цієї машини. Це дрифунг? Не, ну вообще классно дрифтит. Прикольно. Все, выехаем. И с триста шістдесят ще виїхаємо. Э, чё? За приколы. Ну, короче, так. Э, капец. Капітулі. Ну, короче, о, я хочу вам показати одну штуку. А, ну, ну, давайте я быстро покажу. О, кстати, оціните, як я пройду цей поворот. Ну, блін, я, я так можу ідеально просто. Ну, блін. А. Давай, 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 давай. Назад. <laughs> Нічого собі, що за дрифонки я тут показую. Ні-ні-ні, о, добре. Все, їдемо. Все, короче. Он тут. Я, короче, дивився це відео десь е, е, три е, ріка назад. І тут вообще нічого не зробили. Нічого. І дотепер. Зараз секунда, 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 терпіння. От так. Е, ще є там люк такий. Зараз вам покажу, для вас секунда. Все, ось це люк. Ну, це не люк, ну просто таке. І опа! І ми тут. Ну, ще можна і тут, тільки я не пробував, бо Бо там якось трохи майже нереально. Або, або тут. Тут вооб- там вообще нереально, а тут более-менее реально. Ну, все, така бус- пасхалочка. Ну, і тут так і нічого не зробили. Я вже це повторюю триста мільярдів триста трильйонів раз. Ой, опа, Дімок! Ну, блін, мені подобається в цій машині панель. Ну, і наклейки, які я тут зробив. Тихо, опа, нормально. Там поліція. Мені тим більше до поліції. Ну, вийти, мені вийти. Фух, капець. І машина є. Все, що ще треба? Нічого. Та не таке довге відео залишилося на сьогодні. Це все. Всім. Всім. Всім почекать. Секунда, секунда. Я склав небо. Це пока.